Ось, ось, отаке на коробці. Щас покажу, що буде ось, хай стоїть ось. Бачите, оця коробочка. Отак. Хто не в курсі, я зробила два торта. Спартак з двома різними начинками, рецепт яких ось тут написано. Чайок уже готовий, ось бачите? Щас будемо пробувати. Та-дам! Чого не на цих підкладках, то що тече крем. Так, ну. А ну ж бо, а ну ж бо, давай, давай, хоп-хоп. У нас є два торта. Оцей торт на кремі з манки, а ось цей торт на заварному кремі. О, дивіться, дивіться, крем загуск. Я думала, він не загускне взагалі ніколи. Ой, боже, тут тарілка, думаю, чого він не ріжеться нормально. Хоп. Перший пішов, дивимося. Оце перший кусочок, ось сюди його. Так, так, так. Це м- на манковому кремі. Щас я ще й попробую і скажу вам. Пробуємо. Оце, оце, це заварний крем. По рецепту, який вказаний на коробці. Так, щас попробуємо. А зверху шоколадна глазурь по моєму рецепту. Момент істини. Прилип до ньоба. Вилкою пошкребти. Ану, ану другий. Хоч убей мене, не пойму, де заварний крем, де крем на манці. Як ви бачите, воплів захоплення в мене немає. Торт непоганий, але це якийсь слабо пропитаний медовик або коричневий, ну, на медовик дуже він похожий. Він непоганий, але в ньому нема нічого особливого. Ніякої родзинки нема. Купить, звісно, можна. Слухайте, сімдесят гривень пачка. І до неї простенький крем заварний, але щось сюди не вистачає. Або крем має, або більш рідкий крем, знаєте, щоб він так просочив його хорошо. Ах, дуже приторний торт, солодкий. Це медовик, це коричневий медовик, в якому мало меду. До чого тут вишенька? О, Боже! В таємних, далеких закутках мого холодильника о! Стояли коктейльні вишеньки і настав їх зірковий час. Щас. От оце вони діждалися. Дивіться. Ой, не капай. І як я люблю коктейльні вишеньки, якби ви знали, дивіться. О. Оце тепер. Дивіться, коробка. І дивіться, ви бачите? О, Боже! Ідеальне сходство.